Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. На минулому уроці ми опрацювали з вами правила вживання тире між підметом і присудком. Але це не значить, що ми його забули. Ми надалі будемо обов'язково його згадувати, бо підготовка у нас до НМТ ЗНО комплексна, а це означає, що ми обговорюємо не тільки нову тему, а й комплексно повторюємо всі правила, що знаємо. Тема сьогоднішнього уроку – тире при однорідних членах речення. В шкільній програмі ця тема зустрічається в 5 і 8 класах. Для того, щоб її засвоїти, необхідно знати наступні речі. Починаємо з азів, і це знання членів речення, головних і другорядних. Наступне, що вам слід знати, що однорідні члени речення – це такі члени речення, які пов'язані за змістом і відповідають на одне й те ж саме питання, поставлене від одного й того ж самого слова. І останнє – знати чи пам'ятати, що наявність однорідних членів речення в простому реченні є елементом ускладнення. Все решта в ході роботи. Продемонстровані схеми розбору простого речення і ГЧР-ДЧР ви можете знайти на сайті urokukr.com, посилання в описі до відео. Розгортайте свої зошити, приготуйте, будь ласка, словнички до роботи. Спочатку ми працюємо теоретичні відомості, а на практиці ми розглянемо 5 стандартних завдань. Отож, частина друга – вживання тире в простому реченні. В простому реченні ми вживаємо тире після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом. Мабуть, буде доречно пригадати, що узагальнювальне слово – це та назва, яка охоплює всі перелічувані в реченні однорідні члени речення – предмети, ознаки, дії чи обставини. Наприклад, маємо таке речення: «Течуть до нас здалека ріки Дніпро і лагідна Сула». Сула – то притока Дніпра, тече Сумською, Полтавською, Черкаською областю. Але ось що, ріки є підмет. І слово «ріки» є родове поняття, родова назва, а далі йдуть види цього роду. Дніпро, Сула – це різновиди рік. В цьому реченні слово «ріки» виступає в ролі підмета. А значить, і однорідні члени речення теж виступають в ролі підмета. Якщо на першому місці стоїть узагальнювальне слово, а далі однорідні, то після узагальнювального ми ставимо двокрапку. В ролі узагальнювального слова можуть виступати займенники. Погляньте на речення. Усе міняє час. Ідеї, символи, емблеми і паролі. Час підмет що робить? Міняє. Міняє кого що? Усе. Додаток, прямий додаток, бо знахідний відмінок. І однорідні члени речення теж прямі додатки, тобто знахідний відмінок. Але повернемося до нашого тире, бо двокрапка то вже буде на наступному уроці.
Речення день, вечір, ніч, ранок. Все перемішалося в його пам'яті. Ось класичний зразок вживання тире після однорідних членів речення день, вечір, ніч, ранок, підмети. Слово «все» теж підмет, узагальнювальне слово, що зробило, перемішалося. Ще раз хочу наголосити, що часто однорідними членами бувають видові поняття, а узагальнювальним словом – родове поняття. Ведмеді, олені, кабани, зайці. Дичина почала готуватися до настання зими. Родова назва дичина поєднує в собі видові назви, бо ведмеді, олені, кабани і зайці і є дичина. Зверніть увагу на складений дієслівний присудок «почала готуватися», допоміжне слово «почала», інфінітив «готуватися». Це є складений дієслівний присудок. Помилкою буде змішування родових і видових назв. Наприклад, ми дресируємо вівчарок, догів, собак, ротвейлерів. Це неправильно. На ЗНО чи НМТ може бути завдання на визначення таких помилок. Правильною формою буде наступне речення. Доберманів, вівчарок, ротвейлерів, службових собак ми дресируємо особливо ретельно. Це тому, що слово «собаки» є родове поняття, яке поєднує в собі назви порід службових собак. Ми розглянули найпростіше правило вживання тире після однорідних перед узагальнювальним, але найчастіше на ЗНО чи НМТ дають завдання, яке пов'язане з наступним правилом. Якщо однорідними членами речення, що стоять після узагальнювального слова, саме речення не закінчується, а думка продовжується, то перед ними ми ставимо двокрапку, тобто після узагальнювального йде двокрапка, далі йдуть однорідні, а ось після однорідних ставимо тире і продовжується речення. Наприклад, два слова «мир» та «спокій» дорожчі від золота. Існує ще один момент, який може ускладнити вам життя. Після узагальнювального слова перед двокрапкою для зв'язку вживають такі слова, як от, наприклад, а саме. Важливо знати, що перед цими словами ми ставимо кому, а от після них двокрапку. Далі йдуть однорідні, і якщо речення продовжується, то після них ми ставимо тире. Маємо такий приклад. Усяких свійських тварин, як от корову, свиню, коня, доглядали раніше майже в кожній сільській родині. Давайте проаналізуємо це речення. Воно односкладне, бо підмета тут немає, граматична основа виражена тільки присудком доглядали, дієслово минулого часу в множині, а значить, це речення не означено особове. Раз. Друге. Доглядали кого що? Свійських тварин. Це прямий додаток, бо знахідний відмінок. Це родова назва, яка об'єднує в собі наступні додатки: корову, кого що, свиню, коня, тобто додатки, прямі додатки в знахідному відмінку.
Існує іще одне правило вживання тире між однорідними, але зустрічається воно вкрай рідко. Якщо однорідні члени речення не поєднані сполучниками і між ними існує зв'язок протиставлення, то ми вживаємо тире. Запишіть собі таке речення. Він був не просто вчителем, справжнім другом. Це просте речення, ускладнене однорідними присудками. Підмет він, складений іменний присудок, зверніть увагу, дієслово зв'язка був, частку не підкреслюємо теж, бо тільки заперечні частки ми підкреслюємо в поєднанні з присудком. Отож, підмет він, присудок був не вчителем, він був другом. Узагальнюємо, маємо висновок. Тире вживаємо в простому реченні після однорідних перед узагальнювальним словом. Може таке бути, що спочатку йде узагальнювальне слово, двокрапка, потім однорідні і речення продовжується, значить після однорідних ми ставимо тире. Значить, вам на ЗНО\НМТ важливо буде знайти в завданні межу однорідних членів речення, потім ставите тире і продовжуєте речення. І не забувати про слова для зв'язки, як от, а саме, наприклад. Переходимо до практичної частини. Ще раз нагадую, що важливим фактором успішного виконання завдання є правильне прочитання завдання і повне розуміння цього завдання. Я проаналізував ряд минулорічних тестів ЗНО\НМТ і підібрав 5 найпоширеніших завдань. Отож, завдання номер 1 звучить так. У всіх реченнях допущено помилки, окрім. Подібне завдання варто виконувати в тій послідовності, як розташовані варіанти. Тож розглядаємо перше речення. Магазину потрібні продавці овочів і картоплі. Тут поєднано родове і видове поняття, бо картопля і є овочі. А це значить, що варто було вказувати або продавці овочів, або продавці, і далі йдуть видові назви цих овочів – картопля, капуста тощо. Отож, тут помилка є, викреслили варіант А. Наступне речення. Я люблю малювати й читання. Зверніть увагу, що у нас інфінітив виступає в ролі додатка. І це нормальне явище. А от ненормальним є те, що два однорідних додатки виражені інфінітивом і іменником. Це є граматична помилка, і варто вживати таке речення: «Я люблю малювати і читати», або «Я люблю малювання і читання». Отож, варіант Б має помилку, викреслили, пішли далі. У кімнаті стояли столи, стільці, меблі й шафи. Помилкою є поєднання родових і видових понять, а значить слово меблі тут зайве.
І Г варіант. Багато українських міст славляться своїми театрами. Наприклад, слово для зв'язку, пам'ятаєте, двокрапочка, однорідні пішли. Харків, Львів, Київ, Одеса. Узагальнювальне слово поняття родове багато міст і видові назви Харків, Львів, Київ, Одеса – це і є однорідні члени речення. Це правильна відповідь. Перевіримо на всяк випадок Д. З вагону виходили люди з валізами й радісними обличчями. Тобто незрозуміло, люди несли в руках валізи й радісні обличчя. Якісь логічно несумісні поняття. Це граматична помилка. Правильно було б так. З вагону виходили радісні люди з валізами. Підсумок. В першому завданні правильна відповідь 1Г. Позначили, перевірили, перевірили обов'язково, чи ту літеру позначили, і переходимо до другого завдання, яке звучить так. Узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення у реченні. Розділові знаки пропущено. Перше речення. Куди не повернешся, скрізь земля. І згори, і знизу, і праворуч, і ліворуч. Скрізь земля у нас скрізь двокрапочка після слова земля, бо слово скрізь узагальнювальне слово, і вказується, де саме скрізь. І згори, кома, і знизу, кома, і праворуч, кома, і ліворуч. Пам'ятаємо, коли повторювані єднальні сполучники є при однорідних членах речення, то ми вживаємо розділовий знак кома після першого ОЧР. Викреслили А, бо у нас узагальнювальне стоїть на першому місці, а далі йдуть однорідні. Варіант Б. Усе в чеканні. Спілі краплі роз, земля і місяць, вишні і тополі. І знову на першому місці усе, узагальнювальне слово, а далі йдуть однорідні члени речення. Це не наша відповідь. В. Культура й мова – це найважливіші елементи, які єднають наших людей в один народ. Культура й мова – це два однорідних підмети. Далі йде тире між підметом і присудком, бо присудок теж виражений іменником елементи, а значить, це пунктограма тире між підметом і присудком, і нам це речення не цікаве. Розглядаємо Г. У працьовитого мозолі від роботи, у ледачого від ложки. Це складне речення, бо ми маємо дві частини, безсполучникове, і в другій частині ми вживаємо тире на місці пропущеного підмета мозолі. А значить, це пунктограма тире на місці пропущеного члена речення, і нас вона не влаштовує. І нарешті розглядаємо варіант Д. На річці, в лісі, на полі, всюди німо, тихо.
Це односкладне безособове речення, тому що два однорідних присудки німо і тихо виражені прислівниками. Маємо узагальнювальне слово всюди обставина і три однорідних обставини місця на річці, в лісі, на полі, тире, всюди німо, кома, тихо. В третьому завданні ми розглянемо складніший тест, в якому необхідно знайти речення із двокрапкою і тире при однорідних членах речення. Перше. У лісі не було нічого. Ані грибів, ані ягід, ані черешень. У нас є узагальнювальне нічого, двокрапка, і далі йдуть однорідні члени речення, однорідні додатки. Оскільки речення не продовжується, то тире тут і не пахне. Викреслили. Б варіант. І квіт зорі, і спалахи півонії, космічний гул і мовчазний туман. Усе довкруг в довершеній гармонії звучить урочим ладом, як орган. Спочатку ми маємо однорідні члени речення, потім тире, узагальнювальне слово «усе», і двокрапки тут немає сенсу вживати, оскільки спочатку однорідні, потім тире і узагальнювальне. Викреслили. В варіант. Різне птаство, кома, як от для зв'язку, двокрапочка, деркачів, перепілок, куликів, курочок, тире, бо продовжується речення, а однорідні вже закінчилися. Можна було зустріти літом в полі чи на луках у траві. Це правильна відповідь, бо ми маємо узагальнювальне слово птаство. Хай вас не бентежить слово як от для зв'язку, двокрапочка, ряд однорідних додатків. І після слова курочок речення продовжується, значить ми маємо право поставити тире. Це речення відповідає вимогам нашого завдання, позначаємо його як правильне, але все рівно переглянемо Г і Д. Мудрість пращурів, досвід віків, досягнення наукової думки, шедеври творчості, моральні заповіді батьків, тире, узагальнювальне слово, усе береже в собі рідна мова. Маємо однорідні додатки, тире, узагальнювальне слово теж додаток, і мова, що робить береже. Двокрапки тут немає, а значить це речення не відповідає нашим вимогам. Де варіант? Є на світі плоди і дерева незнані. Помаранчі, цитрини, кокоси, банани, виногради, солодкий інжир і маслини. Маємо узагальнювальне слово, двокрапочка і далі ряд однорідних членів речення. Але після останнього очер речення закінчилося і тире тут немає потреби вживати. Правильна відповідь 3В позначили. Переходимо до четвертого завдання. Такий або подібний тест найчастіше використовується на ЗНО\НМТ. Тире після однорідних членів речення вжито у варіанті.
І пісня «Сонячна душа народу» злетіла в небо плавна і дзвінка. Правило вживання тире при відокремленні прикладки, яка стоїть всередині речення з обох боків. Тут є два однорідних означення плавна і дзвінка, але це не повинно вас збити з пантелику. Життя без книги, хата без вікна. Правило вживання тире між підметом життя, вираженим іменником в називному, і присудком хата, іменник в називному. Це не наше правило. Вовка ноги годують, а мисливця рятують. Складне сполучникове складносурядне речення, тире на місці пропущеного підмета, бо ноги годують, а мисливця ноги рятують. Переглядаємо Г-варіант. Сади, ниви та ліси, тире. Були однорідні члени речення, які узагальнили одним словом усе. Це і є правило вживання тире при однорідних підметах перед узагальнювальним словом усе в простому реченні. На всяк випадок переглянемо варіант Д. Вміст борошна в макітрі 350 грамів. Це просте речення, але тире вживається між підметом і присудком, які виражені іменником і кількісним числівником. Отож, правильна відповідь – варіант 4Г. І переходимо до п'ятого завдання. Воно звучить так. Тире вжито перед узагальнювальним словом у реченні. А варіант. Майдани, парки, вулиці, мости, напнуті над трамваями дроти, розсипані у просторі вогні. Все це поєднано узагальнювальним словом «усе», тире після однорідних перед узагальнювальним. Це і є наша правильна відповідь. 5а. Переглянемо Б варіант. Найголовнішою з усіх згубних пристрастей є заздрість. Яка саме заздрість? Тире при відокремленій прикладці. Заздрість яка? Мати інших пристрастей та беззаконь. Отож це тире при відокремленій прикладці. Будемо надалі вивчати. В варіант. Пасічник хвалиться пасікою. Це складносурядне речення. А гультяй, замість слова хвалиться, на місці пропущеного присудка ми вжили тире. Варіант В – це тире на місці пропущеного присудка. Г. Нічим не турбуватися, нічим ми пишемо разом, не турбуватися не з дієсловами окремо. Підмет не турбуватися, присудок не жити, тире між підметом і присудком. Зверніть увагу, у нас присудок виражений не тільки інфінітивом, а ще й у нас присудок елемент складеного іменного. Бути мертвим – це теж однорідний присудок. І де варіант зазиміє, Навіть жаба оніміє. Це безсполучникове складне речення, перша частина зазиміє і як наслідок навіть жаба оніміє. Пунктограма тире в безсполучниковому складному реченні. Отож, правильна відповідь А. І ми на цьому закінчуємо нашу практичну частину. Дозволю собі дати вам одну корисну пораду. В час, коли в нашій країні є проблеми з енергопостачанням, не гайте жодної хвилини, жодної години. А при наявності електрики ефективно використовуйте цей час для підготовки, бо в нас в Харкові зараз є проблеми з енергопостачанням, але це не зупиняє нашу підготовку до ЗНО чи НМТ. Дякую, що змогли приділити увагу. Бувайте здорові, бережіть себе. Далі буде.